Його обличчя знали вже мільйони. Екран приносив славу світову. Чекали зйомки, зали, павільйони. Чекало все. Іван косив траву. Ці слова написані Ліною Костенко про Івана Миколайчука. Які факти про буковинського актора та режисера знають чернівчани? Опитування С чотири. Чи правда те, що Іван Миколайчук свою першу роль зіграв у дванадцять років?
Я думаю, це неправда. Я його більше знаю з більш таких в старшому віці його ролі, як «Тіні за- за- забутих предків». Тому я не думаю, що в дванадцять років він міг зніматись.
Я думаю, це правда.
Імовірно, що правда. Я також думаю, що це правда.
Мені чогось здалося, що це, це, ну, це дванадцять років, це дуже ранній вік. І оскільки ми всі знаємо Миколайчука, наскільки це була талановита людина, мені здалося, що це, що це правда.
Ще в юності циганка наворожила Івану Миколайчуку, що він проживе лише двадцять п'ять років.
Я думаю, що так.
Так. Але це була неправда.
Я дуже вірю в таке, тому <laughs> вважаю, що це правда.
Можливо, вона наворожила, але ми в це сильно віримо.
Так, це дуже відома історія, це правда, і насправді дуже цікава історія, тому я підтримую, так, це правда.
Іван Миколайчук грав Тараса Шевченка, це правда?
Грав, грав. Було, звісно.
Думаю, він міг з його ну, зовнішністю, він міг би зіграти, підходив би.
Так. Ні, я сумніваюся. Я теж.
Так, це правда.
Дружину Івана Миколайчука звали Катерина. Це правда чи це фейк?
Фейк. Фейк. Ні, думаю, що не Катерина.
Правда.
Ні, неправда.
Неправда.
Марія. Марія, здається. Мабуть, фейк.